Які факти є дуже моторошними? Риба крапля у своєму природному середовищі виглядає як звичайна риба, але вона живе настільки глибоко під водою, що не використовує звичайний газовий міхур для балансування. Натомість у неї є губчаста шкіра, яка трохи легша за воду, і саме вона ушкоджується та здувається, коли рибалки витягують її занадто швидко. Насправді це не найпотворніша риба, просто вона переживає щось гірше, ніж якби нас викинули в космос. Між рівнем моря та космосом лише одна атмосфера різниці, а між рівнем моря та глибиною у дві тисячі футів, де вона живе, різниця у шістдесят атмосфер. Коли вас убивають, є лише приблизно сорок відсотків ймовірності, що вашого вбивцю знайдуть і покарають. Постскриптум. Багато хто питає, про яку країну йдеться. Це загальне світове наближення. Очевидно, що є країни з вищим відсотком розкриття вбивств, але є й ті, де він ще нижчий. Наприклад, у С Ш А є сорок відсотків шансів уникнути покарання за вбивство, у Мексиці аж дев'яносто відсотків. На це сильно впливають організована злочинність, загальний рівень злочинності в регіоні та війна. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.